Модульний будинок холодний. Це найчастіший коментар, який я від вас бачив. Давайте трішки розвію цей міф. Поріг нашої стіни майже 30 см товщиною. Для порівняння, будинок, в якому я проживаю, це панелька бетонна. Вона має 19 см несучу стіну, 19 см бетона і 30 см з утеплювачем. Утеплювача в модульному будинку 15 см в стінах, 20 в підлозі та стелі. Щоб грамотно працював утеплювач, потрібно, щоб він був сухий. Щоб він був сухий, туди не потрапляв конденсат, потрібно весь паробар'єр зробити герметичним, проклеїти стики, проклеїти всі отвори, тоді не буде попадати конденсат, він буде сухим, не буде сідати і не втратить свою теплопровідність. Тобто модульні будинки, вони зроблені по принципу термоса, і його досить легко нагріти. Якщо панельку треба нагріти приміщення, тобто повітря в кімнаті, і прогріти всю стіну, якщо там в панельках немає утеплювача, то ви ще грієте трішки вулицю. То тут ви нагріли приміщення в будинку, тут ще буде йти імітація, буде йти повітряний прошарок в 3 см і ще 15 утеплювача. Утеплювач, він не холодний, тобто вам треба прогріти тільки комфортне повітря в кімнаті. Тому він і є теплий.